В Україні достроково відремонтували блок АЕС. Його підключили до енергосистеми України, повідомляє Міненерго. Енергетики достроково закінчили плановий ремонт атомного енергоблока. Він додасть до енергосистеми 1000 МВт потужності. Це суттєво вплине на стабільність енергосистеми в складний період, зазначили у повідомленні. Як зазначили в Міненерго, атомна генерація – це основа енергетичної стабільності та незалежності України. Вона була базовою і до повномасштабного вторгнення, а особливо важлива і зараз та покриває більше половини енергоспоживання. До початку повномасштабного вторгнення в Україні працювало 15 атомних енергоблоків, з яких зараз на підконтрольній Україні території 9 блоків. На Хмельницькій 2 блоки, Рівненській 4 блоки, на Південноукраїнській 3 блоки АЕС. Ще 6 блоків розташовані на окупованій росіянами ЗАЕС. Нагадаю, з кінця червня тривалість відключень світла в Україні збільшилась через спеку та планові ремонти на АЕС. Раніше прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявляв, що ситуація покращиться у 20-х числах липня, коли завершаться ремонтні роботи на деяких об'єктах генерації, що збільшить потужність у енергосистемі. Друзі, я нагадаю, РБК-Україна проводить збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.